Тут была залитая плита где-то сантиметров сорок. Вручную ее никак вытащить невозможно было, потому где-то подписывали и трактор, технику, чтобы ее. Етап будівництва, вивезення землі з підвала і демонтаж бетонної плити. Це було самий тяжелий етап от у цьому будівництві. Саме, самий такий, ну, тяжелий етап. Зараз буде заливатися далі бетонна плита, бетонна плита, і будемо виводити вже входа, як сказати, лестничні марші. Тобто аварійний хід і вхід школи. Далі, далі продовжувати будемо етап вивезення землі з другої частини бомбосховища старшої школи номер один.
Першу частину укриття, яке вже готове давно, ви теж виконували, так?
Да, ми виконували, наша підрядна організація.
В чому специфіка цих робіт і наскільки тут територія більше, можливо, важче?
Ну, територія більша на двісті квадратних метрів попередньої території. Тобто важче, ну, роботи трудойомкі, бо то, що тут дуже сложні бетонні роботи. Тут треба заливати ще, допустим, мало того, що вивезення цих земельних робіт, вони дуже тяжолі і сложні з цих підвальних поміщень. Тут ще нам треба заливати, усилювати фундамент під всією територією школи, під всім приміщенням. Якщо ви бачите, от ми все повикапували, от оці, будемо підливати ще один фундамент. Тут ці сложні бетонні роботи.
В публічний простір потрапила інформація про те, що на вашу фірму відкрита кримінальна справа. Розкажіть про це, чи правда це?
Ніяких, це неправда.
Це неправда. Ніяких кримінальних справ на мою фірму нема, навіть підозр. Наша фірма чиста. Якщо б була хоч одна відкрита кримінальна справа на нашу фірму, у нас не було б договору і тобто немає ніяких кримінальних справ.
Знаєте, напевно, ви ж соціальні мережі дивитесь, що...
Не дивлюсь, не дивлюсь.
Ні, не дивитесь? Не читаєте, що пишуть? Про те, що це був прямий договір.
У мене нема часу.
Чи як ви можете сказати?
Ні, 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 ні.
Що можете прокоментувати?
Це прямий наклеп, ніякого прямого договору тут не було. Тут состоялись публічні торги, на яких ми, нас визнали переможцем. Офіційно. Через антимонопольний комітет.
Закупівля була оголошена ще в кінці травня місяця. До середини червня ми отримали пропозиції від трьох учасників у нас було. Після цього почався період розгляду документації кожного учасника. І цей період у нас зайняв майже три місяці, тому що фактично договір був підписаний двадцятого серпня. Це вже така затримка, скажімо так, була пов'язана з тим, що учасники подавали друг на друга скарги, а саме на неправомірність прийняття рішень. І ці скарги відправлялися автоматично в Київ. Київський суд розглядав антимонопольний цей комітет і видавав свій висновок. Коли ми пройшли усі ці процедури, було визначено переможця. двадцятого серпня було підписано договір. Договір було підписано з підрядною організацією ТОВ «Южфасад». Вартість робіт, відповідно до його комерційної пропозиції, складає двадцять мільйонів вісімдесят шість тисяч гривень. Роботи зараз активно ведуться, ведуться зараз земляні роботи і ведуться вже підготовчі роботи з влаштування бетонної плити підлоги.
Також були перенесені інженерні мережі під, підземні, тому що там був кабель силовий, який заважав будівельним роботам. Було видалено деякі дерева і було перенесено внутрішні водопровідні мережі в мережі опалення та каналізації.
Коли плануєте здати об'єкт?
Відповідно до проектної документації, термін виконання будівельних робіт становить шість місяців. Тому, в принципі, в принципі, у нас зараз договір укладено до кінця поточного року. Але враховуючи те, що фактично роботи були розпочаті, договір підписаний двадцятого серпня, а отримання дозволу на будівельних робіт зайняло вже у нас приблизно місяць, і тому вони фактично почали працювати, отримавши дозвіл в Києві, а це дозвіл надається тільки через Київ, тому що це об'єкти С С три класу. З двадцятого вересня вони працюють, і плюс шість місяців, тобто договір буде переходящим, тому що ну, вони не встигнуть, але підрядник активно працює, працює ну, кожен день, тому старається максимально швидко зробити укриття, тому що розуміє важливість цього об'єкту і соціальну його значимість для учнів і для нашої громади. Відповідно до проєкту, по якому будувалася школа ще в радянські часи, підвального приміщення, там є підвал, але він технічний, він не облаштований, там фактична висота підвалу від метра до півтора метри. Це висота не підходить для влаштування там приміщень, тому це саме перший етап, це земляні роботи, змінення уровня ґрунту в підвалі, збільшення висоти. А після цього вже робиться нова фундаментна плита, робляться нові стіни, заливаються вже, а після цього вже робляться перегородки, ну, розділяється приміщення на відокремлені і прокладаються нові інженерні мережі.
Ви кажете, що відбулася затримка через оці всі процеси. Чи вперше з таким зіткнулися? І, м, Чому, чому так сталося цього разу?
Та це регулярна практика, це тому що саме процедура Прозоро, вона е, керується тим, що це має бути конкурентно, скажімо так. І тому кожен учасник може оскаржити рішення, може оскаржити правильність. І ось це все приводить до того, що це приводить до, ну, до розгляду уповноваженому органу таких звернень і затримку. Ну, це дуже часто у нас таке відбувається, але ось ця затримка була саме, саме довша. Але там була, брала паузу саме антимонопольний комітет, він два рази переносив е, дату рішення розгляду суду, тому що збирав додаткову інформацію, щоб ну, зробити цілком правильне рішення прийняти.
Розкажіть про підрядника, чому саме його послуга була найкращою, чому саме визначилося, що це має бути він. І це досить такий відомий е, підрядник, з яким часто співпрацює громада.
Ну так, це підрядник, який розташований в місті Южному. Він багато років працює з Южненською міською радою і саме з управлінням капітального будівництва. Чому саме вибраний он? Ну, давайте так. Ми вибираємо, відштовхуючись від основних критеріїв. Основний критерій – це ціна. Ось починаючи з цього, ми після цього у нас вистроюються учасники відповідно до їх ціни від мінімальної до самої високої, і після цього йде перевірка саме правильності складання та подання документів учасникам. Якщо документи подані неправильно, відповідно до закону ми маємо їх відхилити, так тих, які не відповідають вимогам, визначених замовникам.
У цього учасника всі документи були правильні. Це перевірила е, антимонопольний комітет. У нас же цю закупівлю був проведений моніторинг. Моніторинг виявив, що порушень закупівлі нема, і тобто ми правильно прийняли рішення.
Ми відремонтували вже, як ви знаєте, одну частину укриття, одну частину підвального приміщення з облаштуванням найпростішого укриття для учнів ліцею номер один. Зараз ми вже виконуємо наступну частину проєкту. Це ще дві частини підвального приміщення з облаштуванням найпростішого укриття для учасників освітнього процесу ліцею номер один і ліцею номер чотири. У нас виходить, що під будівлею ліцею номер чотири у нас немає підвального приміщення і облаштувати його там неможливо. Най, найближча територія, найближче підвальне приміщення, яке можна облаштувати, все-таки знаходиться в першій школі, там буквально сто метрів. Тому, коли було оглянуто територію, було визначено, що саме там може розташовуватися найпростіше укриття. Тому ця частина підвального приміщення, виходи будуть розташовані одразу навпроти будівлі ліцею номер чотири, два вхід і вихід за всіма безпековими вимогами, і частина підвального приміщення буде саме для цього ліцею. Інша частина для учасників освітнього процесу ліцею номер один. Таким чином, це дасть нам можливість першому конкретно ліцею навчатися повністю в очному форматі і не потребуватиме додаткових, наприклад, онлайн-занять або додатково виводу дітей в другу зміну навчання. Тому це, в принципі, дасть нам можливість забезпечити вже всіх учнів громади очною формою навчання.
Що стосується четвертої школи, їм не доведеться йти далеко, у них далеко.
Так, так, це доволі далеко, це більше ніж триста метрів, і е, ви знаєте, що балістика у нас, всі ми бачимо, літає дуже швидко, і дві хвилини ми навіть не встигаємо оговтатись, як уже десь чуємо вибух. Тому е, все-таки для того, щоб убезпечити дітей, і там вони переходять дорогу, там, ну, є свої складнощі. Тут набагато ближче, тут буде в паркані зроблена квіртка, якою вони будуть користуватись, і я думаю, що все це буде набагато швидше і безпечніше для дітей.
В першій школі зараз так організовано, що вони там якось тиждень через тиждень, якісь класи.
Так, через те, що наявне укриття не перекриває всіх потреб учасників освітнього процесу, їх зараз тисяча сто учнів, а укриття розраховано на п'ятсот п'ятдесят дітей плюс персонал. Тобто школа може забезпечити очним навчанням тільки половину учнів ліцею. Було прийнято рішення, що першочергово кожного дня без виходу в онлайн будуть ходити учні початкової школи, тому що ви розумієте, да, що онлайн для початкової школи – це дуже важка історія. А вся інша школа з п'ятого по одинадцятий клас навчається тиждень через тиждень. Тобто тиждень діти навчаються очно, а тиждень дистанційно. Це теж не вихід із ситуації, тому що все-таки в дистанційному форматі це не те навчання, як в очному, особливо це стосується старших класів, а найбільше торкається випускників, яким потрібно складати ен ем те. Тому е, зараз є пропозиції щодо все-таки виводу одинадцятих класів на щоденне навчання. Ми будемо розглядати різні варіанти і навіть варіант виходу одинадцятих класів в дві зміни, що, наприклад, перша зм-, перший тиждень вони в першу зміну, а другий тиждень може в підзмінку, для того, щоб максимально забезпечити дітей очним навчанням. Але поки не буде побудоване укриття, про вихід з цієї школи в очне навчання, в очне навчання ми не говоримо.